Чи може бути компліментів забагато? Дуже часто чув, що не треба робити занадто багато компліментів, бо це просто набридне партнеру і ви станете йому нецікаві. Але я не сприймав це, бо маю думку, що можна ж просто любити без цих всіх зайвих стратегічних ігор. Але ось, я, мабуть, стикнувся із наслідками, або це вже я себе накручую. Ситуація наступна. Моя дівчина просто неймовірна у всьому. Зовнішність, голос, світосприйняття, інтереси, смаки тощо. Відповідно, я роблю їй просто безліч компліментів, ну прям гору, бо говорю те, що думаю. Але останнім часом, ну десь півроку, якщо не більше, вона як перестала це помічати, вона ніяк не відповідає на компліменти і великі тексти. Максимум зрідка це якась реакція. В реальному житті те ж саме, вона навіть не посміхається, на ній взагалі радості не видно, а коли дарую подарунки, то частіше за все бачу награну посмішку. Я також не раз говорив з нею про це все, і вона говорила, що все гаразд і її все влаштовує. Я не вимагаю, щоб вона повзала на колінах і дякувала. Я б зрозумів вже і по одному погляду, якого немає. Мені є за що хвилюватися, яку я допустив помилку, чи можливо моїй дівчині треба допомога, а я цього не усвідомлюю. Розглядається як варіант, що причиною може бути щось, що не пов'язане зі стосунками напряму. Можливо, у неї щось сталося і її це відволікає. Можливо, у неї депресія, і навіть вона про це ще не знає. Можливо, вона відповідає, що її все влаштовує, бо нібито в стосунках все норм, але просто радість важко знайти. Можливо, просто стрес на роботі чи навчанні, чи де-інде. Можливо, їй в принципі ніяково виражати багато радості, і її реакція зазвичай більш стримані, але вона робила це для вас, а тепер, коли з вами стало комфортно, вона відчуває, що може перестати робити щось, що їй некомфортно. Просто не всі люди вміють реагувати на подарунки, компліменти із ентузіазмом. Я не вмію, наприклад. Звичайно, я не знаю про вашу ситуацію, просто підкидаю як можливість те, що справа може бути зовсім не у вас чи у стосунках. Так, я думав про всі ці причини, бо в першу чергу хвилююсь не за те, що я не отримую реакцію, а за те, що в неї може бути щось не так. Спасибі за відповідь. Просто зважайте на те, що людям іноді важко визнати, що у них щось не так, особливо те, що стосується ментального здоров'я. Люди можуть навіть не здогадуватись самі, що щось не так, або соромитися. Тому запитання у лоба може не спрацювати. Буду пробувати підібратися до проблеми і вирішити її. Можливо, ви колись чули про теорію п'яти мов кохання. Якщо ні, то я б радила пошукати інфо про це. Судячи з описаного, можу припустити, що гарні слова та компліменти – це ваша мова кохання, але, можливо, у дівчини це щось інше. Наприклад, мені було б теж приємно час від часу отримувати компліменти від близької людини, але все ж слова – це не моя мова кохання. Я більше ціную якісно проведений час разом і фізичний контакт. Можливо, ваша дівчина також сприймає кохання в якийсь інший спосіб, ніж ви його проявляєте. Так, треба цим зайнятися, дізнатися, але для неї фізичний контакт і те, як я забираю в неї якісь справи, хатні роботи, підношу, відношу все коли поряд, то їй це зі сторони теж якось не дуже. А от проведений де-інде час, так вона таке полюбляє. Я живу з чоловіком двадцять років, і він може разів п'ять сказав мені комплімент за весь час. Звісно, це мало, він дуже врівноважений у емоціях, але я дуже емпатична, тому знаю і відчуваю, коли він без слів говорить компліменти діями. Можливо, ваші слова для неї лише слова, а дії ваші не схожі На слова. Діями я теж доводжу своє кохання. Якщо я поряд, то я роблю все за неї, як би це не звучало. Кожного дня я стараюся для неї і нашого життя. Так, компліментів може бути забагато, всього має бути в міру. Просто поставте себе на місце партнерки. Уявіть, що вас обожнюють, постійно говорять компліменти, ідеалізують. Спочатку це буде приємно, потім менш приємно, потім почне злегка напрягати. Той, хто говорить компліменти, буде здаватися все менш і менш привабливим. Не треба так. Думаю, більшість людей хоче бачити поряд партнера, а не палкого прихильника. Дякую, і справді треба з собою щось робити. Дивись, вірогідніше за все, просто пройшов букетно-цукерковий період. Те, що відбувається часто, має звичку буденності і сприйняття як чогось належного. Поясню свою ситуацію. Я закоханий в свою подругу, вона це від мене чула, але я у френдзоні. Тим не менш, ми не бажаємо перекреслювати дружбу через кохання. На початку я подарував її ж руками, бо вона в іншій країні, її улюблені квіти. Реакція була настільки милою та щирою, що вона чуть не розплакалась. Теж про компліменти, я така ж людина, роблю і кажу, що думаю і хочу. Така ж реакція була, коли їжу якусь фінансував чи покупочку. Зараз цих емоцій нема, але мені це не заважає. Чому я роблю те, що роблю? Бо хочу, щоб їй було приємно, щоб сподобалось, щоб почула, щоб отримала. Яка буде реакція, не дуже цікавить. Банально подарований був комплект прикрас в формі її квітів, але той приїхав невдалий момент, коли в житті дуже багато проблем і турбот. З нас двох саме її гнітив той факт, що в тому стані, що отримала вона, не могла надати того спектру емоцій, які б дала в норм стані. Я не гнітився, що не отримав, я радів, що вона нарешті отримала і що її квіти зможуть бути з нею навіть зимою. Важливо не забувати, що основною причиною наших дій партнеру це зробити приємно, а не отримати шикарний фідбек. Інакше з часом ця відсутність емоцій почне бісити, і ви на цьому фоні почнете сваритись. Мабуть, я неправильно доніс свою думку в пості, бо я за це й хвилююся, що моїй дівчині вже це просто неприємно. Я не підживлююся похвалою за свої дії, я все роблю для неї і не очікую взамін нічого. Ну тут суто говорити і почути, якщо треба знайти рішення, бо все дійсно гаразд, вона задушена словами та діями, все не гаразд і її щось турбує, умовно причиною навіть вигорання може бути. Гадати сенсу нема, бо хтось скаже, що все гаразд, хтось скаже, що втратила інтерес, а хтось, що вона знайшла собі іншого і не знає, як розійтись, тому суто розмова. Дякую за пораду і за ваш досвід, обов'язково поговорю з нею. Не хочу вас заздалегідь засмучувати, це лише думка із сторони після прочитання тексту, але виглядає, ніби вона вас уникає або не любить, їй соромно за те, що ви її обожнюєте, а вона не може дати цього ж взамін. Кажу з власного досвіду, коли на третю зустріч один хлопець став неприємний разом з його компліментами. А чому так відбувається? Можливо, я щось недостатньо роблю? Ви можете хоч і вдати їй всього себе, дарувати квіти щодня і так далі, але якщо почуття всередині зникли, то навряд чи їх можна повернути, бо її сторона в цьому, скоріш за все, не зацікавлена. Можливо, все не так сумно, можливо, це просто пройшов цей найперший етап стосунків. Я мене це вже всі... Бо я дуже тактильний і мені важлива емоційна прив'язаність, а вона ж все-таки інша людина. Не знаю, скільки ви разом і як у вас це розвивалось, тому не виключаю такий варіант. Спасибі за ваш досвід і пропозиції. У мене з вашого посту теж таке враження, але запросто причин може бути безліч. Але що я хочу сказати?
Навіть якщо ви їй набридли, чи вона не цінить компліменти, чи зараз не такий період, що хочеться сконцентруватися не на стосунках, бро, з тобою все гаразд. Відсутність стратегічних ігор – це, блін, величезна цінність. Те, як ти дійсно нею захоплюєшся, як тобі важливі її почуття, це, блін, рідкість. Я тобі кажу, якщо ти вирішиш це в собі змінити, наш світ втратить щось хороше. І твоїй дівчині буде не вистачати такого щирого тебе. Може, вообще вона не та сама насправді, а твоя справжня та сама – це недолюблена в дитинстві і не впевнена в собі дівчинка, якій твої компліменти будуть як батарея посеред зими. Якщо відповідати по темі поста, мій хлопець робить мені багато компліментів і у всьому мене балує, і я йому щиро вірю і дуже цьому радію. Це пояснює, чому поруч зі мною такий розкішний принц. Чим ближче до тридцяти і далі, тим, підозрюю, ще ціннішими будуть ставати такі щирі компліменти. Але іноді мені просто не хочеться бути емоційно задіяною, хочеться зосередитися на навчанні або на внутрішньому діалозі, або просто потупити в телефон максимально як хробак. Тоді я йому кажу, але бачите, кажу, не мовчу, і хай сам здогадається, що наступив такий період, і ми займаємося своїми справами, не ліземо одне до одного. Він зі свого боку так само каже, за це я його ще більше ціную, якщо чесно. Коротше, у вас, я бачу, такий самий потенціал, ви одночасно і адекватний, і турботливий, це ж супер поєднання. Варіантів два: або ваша дівчина навчиться цим правильно користуватися, і ваше сумісне життя буде суперкомфортним, або, ну, наступною шукай таку, яка не сприйматиме любов як належне. Хоч інформації про вашого хлопця і небагато, але виходячи з цієї, то я бачу в ньому себе. Так, я розумію, що компліменти не завжди в тему, але така дивна ситуація увесь час. От я й вирішив запитати тут поради, бо хвилююсь про її стан. Сподіваюсь, що в нас все буде добре, і ми знайдемо порозуміння. Можливо, по темі стосунків я живу в якомусь ідеалістичному світі, але я так не бажаю всіх цих розводів, сварок і таке інше. Я хочу раз і назавжди, як би там не було. Щиро вам дякую за такий цінний досвід і за такі теплі слова в мою сторону, що аж перехвалили мене. Щиро вам дякую за такі слова, якщо це справді так, то дуже приємно, що я можу бути комфортним для інших. Спробуйте компліменти в жартівливій формі, підкалуйте, і читаючи цей текст, складається враження, що ви цінуєте її більше, ніж вона вас. Вона робить вам компліменти. Можливо, я вас не так розумію, але б я не зміг її підколювати. Я над нею взагалі не жартую, а якісь слова по типу дурочка в жартівливій формі, так то взагалі. Ну робила, але мені здавалося, що це якось награно, але я це спихую на те, що мені так здається. Підколювати то не про дурочок. Наприклад, вона вдягла кепку, а ви їй кажете, що та кепка їй дуже личить і повністю компенсує той факт, що вона носить кепки. Дякую за пояснення. Ми не знаємо, що в неї на серці. У мене був період тривожних станів, про який я соромилася говорити хлопцеві. Мені було дуже погано емоційно, через що я стала холодною до всього. Я любила його шалено, але не мала енергії продемонструвати це. Обійміть її і намагайтеся дізнатися, що в неї всередині. Щира розмова лікує. Дуже хвилююся за її внутрішній стан. Увесь час намагаюся говорити, дізнаватися про її стан, підтримувати і таке інше. Через це я й попросив поради тут, бо хочу, щоб в неї все було гаразд. Дякую за відповідь і що поділилися таким досвідом. Я не люблю, коли мені роблять компліменти родичі, бо знаю і так, що вони це скажуть, і це відчувається не як приємна несподіванка, а буденність, й те, що я Це чула сто разів. А як тоді краще робити компліменти? В які моменти? Коли вона робить щось незвичайне або важко досягнуте, отримала підвищення на роботі, високий бал у вимогливого викладача, зробила генеральне прибирання. І також пам'ятайте, що дефіцит породжує попит. Тобто, якщо ви робитимете компліменти менше, але якісніше, то це створить їхню цінність. За зовнішність робіть набагато рідше, бо вона з нею живе все життя, і це не настільки важливий показник в хорошій людині. Щиро вам дякую. Рада, що змогла виговоритись за наболівши і допомогти вам. Моя так само говорила, що все гаразд, а потім в один момент з'їхала і подала на розлучення. Хай йде на терапію, бо діла не буде. Якщо не захоче, йдіть ви. Теж допоможе. І краще повести себе в цій ситуації, і, можливо, вийде на справжню чесність її вивести, а не все норм. Ага, у мене теж так було. Для мене виглядало все неочікувано, бо все ж норм було, а вона готувала рішення давно. В нинішній час багато компліментів – це признак агресії. Люди давно загубили довіру до себе і до інших. Ось такий був відеоролик. Якщо він вам сподобався, можете поставити на нього лайк, а також підписатися на канал і клясти на дзвіночок. Ну, а ще там другу скинути і комент написати. <laughs> Люблю вас. Па-па. Муа.